За церковним календарем друге серпня віряни відзначають День пам'яті святого пророка Іллі. Кожен рік свято відзначається в один і той же день, тобто з дати не виходить. У православних вірян пророк Ілля належить до найбільш шанованих свят, поряд з Миколаєм Чудотворцем. Його вважають захисником чистої віри та покровителем вірних Господу. Крім того, Ілля зцілював хворих та допомагав нужденним. В храмі православної парафії Покрова Пресвятої Богородиці сьогодні була проведена божественна літургія, на якій всі присутні помолилися за наших воїнів, за мир та найскорішу перемогу.
Ми, православні християни, українці, ми також воїни. Але священники не мають права брати зброю. У нас зброя – це Слово Боже, наша віра і хрест. І повірте, це теж дуже сильно допомагає нашим військовослужбовцям. Ми незламна нація, ми не віддамо свого, ми будемо стояти до останньої краплі крові. І повірте, Господь на нашому боці.
Незважаючи на те, що сьогодні робочий день, до храму прийшло помолитися чимало вірян.
Як я приходжу до храму, то я в першу чергу прошу миру для України, щоб ангел-охоронець охороняв наших усіх воїнів, щоб вони повернулися додому цілими, живими і невредимими. Зараз моя молитва тільки направлена на це.
Приходячи в церкву нашу українську, я відчуваю благодать від Бога. Мій онук зараз у З С У. Дуже хвилююся, щоб скоріше була перемога.
В храм сюда хожу. Здесь мы и порядки поддерживаем, но ходим, э, молимся за наших воинов, чтобы все было хорошо на Украине. Хай буде мир и благополучие.
Хочу сказать большое спасибо настоятелю этого храма, отцу Александру. Это человек большой души. И здесь столько много тепла. Это благодаря его участию, благодаря его служению.
По завершенню літургії владика Сергій подякував настоятелю православної парафії Покрова Пресвятої Богородиці за його роботу та добрі вчинки, які він робить.
Я хочу подякувати насамперед настоятелю вашої парафії, невтомному, невтомному пастирю, який і вдень, і вночі молиться за всіх вас, займається великою благодійною справою, допомагає притулкам сімейного типу, хворим, тяжко хворим. Оце справжній священник. Дякую Богові за те, що у нас в єпархії і в нашій церкві, Православна Церква України, є такі достойні священники.
В свою чергу отець Олександр та парафіяни подякували митрополиту, що він разом з ними провів божественну літургію.
Попри те, що все ж таки ви маєте сан, але ви вигружаєте фури, обіймаєте людей, роздаєте, плачете і радуєтесь з ними. Це, ну, дійсно приклад того а, духовного батька, який Ми, як священники, бачимо. Ми, як парафіяни, дуже пишаємося, що ви є наш владико, що ви є наш духовний отець. Най Господь дарує вам благодать Божу.
Митрополит Сергій планує відвідати ще деякі громади на Донеччині та наших захисників.
В цей раз я привіз для наших славних українських військових медикаменти. Також ми будемо ще заїжджати в інші парафії. Ну, а саме головне – це підтримати настоятеля і вірян в сьогоднішній день і духовно, і морально, і матеріально. Тому що церква – це люди. Даремно, що хтось вважає, що церква – це приміщення. Ні. Приміщення – це храм, а церква – це люди. Це ви, я, парафіяни, священники, єпископи. Це єдине тіло Христове.
Як зазначає митрополит Сергій, чимало священиків Православної церкви України зараз знаходяться поряд з військовими на передових позиціях. Військові капелани допомагають хлопцям та дівчатам захищати кордони нашої країни. І всі вони вірять, що перемога не за горами.